Обрядові пісні, символічні хрести-обереги, стародавні звичаї та автентичні смаки української кухні. Регіональний фестиваль «Обереговий хрест. Заплітаємо – перемогу закликаємо» відбувся у селі Корделівка Калинівської територіальної громади. Учасники мали змогу ознайомитися з елементами нематеріальної культурної спадщини, які притаманні Калинівщині. Детальніше нам розповість Тетяна Фалієва, начальниця відділу культури та туризму Калинівської міської ради. Пані Тетяно, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як же з'явилася ідея створити такий захід саме у Корделівці?
Коли ми внесли елемент нематеріальної культурної спадщини «Оберегова традиція» на зелені свята у селі Корделівка до обласного переліку елементів НКС, стало питання, як же ж нам популяризувати дану традицію не лише в селі Корделівка, а й у самій області. І так як ми вже давно хотіли започаткувати в громаді фестиваль, під час якого співатимуть українські пісні, демонструватимуть народні звичаї та обряди. Також наша громада дуже багата стравами традиційними. І саме під час такого фестивалю ми зможемо показати усі традиції жителям нашої громади і запрошеним гостям. І от саме з цієї ініціативи, саме так ми започаткували наш фестиваль.
Пані Тетяно, а з якими елементами нематеріальної спадщини знайомили гости, які традиції відтворювали? Розкажіть детальніше.
Дивіться, детальніше ми знайомили більше, коли ми виплітали хрест, коли на фестивалі саме, ми також запрошували гостей з інших громад і наших учасників культури, і ми просили продемонструвати, хто з чим славиться, якою стравою, можливо, відома саме як громада якась або село. І на нашому фестивалі були представлені такі страви, як технологія приготування традиційної обрядової страви «Павлівська квасоля», яку виготовляють в селі Павлівка. Також були культура приготування страви пизи у селі Котюжинці, культура приготування традиційної страви джур в селі Бережани та культура приготування традиційної страви формуга у селі Лісова Лисівка. І була ще така страва, як традиція приготування вареників сливками на святий вечір. Така традиція зберігається в селі Черепашинці.
Розкажіть про масштаб фестивалю, чи багато калинівчан доєдналися та, власне, гостей з інших громад?
Так, на нашому фестивалі присутніх 22 колективи, найкращі колективи Вінницької області, і 8 з цих колективів були з інших громад. Долучилися багато людей, приїжджало багато людей з усієї нашої Калинівської громади. Так як наш фестиваль проходить тільки вдруге, ми були здивовані приємно, скільки людей було присутніх на фестивалі. Я думаю, що наш фестиваль тільки набирає розголосу, тільки набирає своєї популярності і надалі з кожним роком буде глядачів і учасників ставати все більше і більше.
Власне, на цьому фестивалі ви знайомили учасників із звичаями зелених свят. Чи плануєте і надалі напередодні українських свят організовувати такі фестивалі, аби знайомити молодь із українськими традиціями?
Так, дивіться, ми плануємо фестиваль цей ми будемо далі популяризувати, а в кожному селі в нас є така ідея, в нас є така мрія, в кожному селі нашої громади зробити свій фестиваль, де буде представлений елемент нематеріально-культурної спадщини. І таким чином ми будемо популяризувати, показувати нашій молоді, що треба зберігати традиції, треба їх підтримувати і доносити далі своїм дітям, тому що хто як не культура має саме підтримувати звичаї, традиції і обряди, і показувати це все на загал.
Пані Тетяно, щиро бажаємо, щоб ваша мрія ця збулася. Вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре. І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Тетяна Фалієва, начальниця відділу культури та туризму Калинівської міської ради.